Слава Богу! Слава Богу! Вроде бы ее битва уже окончилась, правда? Но мне кажется, она будет в устах сыновей стоять повседневно, в устах дочерей, в их разуме, в их сердце. Она никогда не умрет. А вроде бы кончилась ее битва. Еще сегодня она собрала этот круг людей. Сама собою. Свидетельствуя ближнему и дальнему о великом подвиге Иисуса Христа. Вроде бы окончилась. Но они будут все время, мать говорила. Дочери будут снова говорить, мать говорила. І вона молилась за ній. На днях я її поцілував в щеку. Я говорю з Господом. Вона вже не пила води майже, не кушала. І от Бог дав благословення ще раз бити на її похоронах. Я хочу вместе с апостолом Павлом сказать, вместе с ней, вместе с нами, не для нее, но для живущих, но вместе с ней. Слушайте, какие слова. Да и все почитают с ради превосходства познания Христа Иисуса Господа моего. И для него я от всего отказался и все почитаю за ссор, чтобы приобрести Христа и найтись в нем не со своей праведностью, которая от закона, но стою, которая через веру во Христа, справедливостью от Бога по вере, чтобы познать Его и силу воскресения Его и участие в страданиях Его, сообразуя смерти Его, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Аминь. Слава Богу. Аминь. Хочу вас, сыновья, поздравить с этой победой вашей матери, которая до последней минуты дыхания своего молилась стояла в вере, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Пусть прославится Бог в ваших сердцах и в ваших устах, остающихся на земле, за этот подвиг вашей матери. Если откроете Библию, найдете Откровение 5 глава. Иоанн говорит, я много плакал, что не было никого, чтобы кто не только раскрик, но посмотрел в нее. Я думаю, она с жагою всю жизнь не только смотрела, но читала эту книгу. Потому что это жизнь ее в Христе. Это жизнь наша, это победа ее. Это победа в сыновьях, которых она воспитывала. Это победа для дочерей и пример, чтобы они следовали вечному небу. Да. Говорили, что она много молилась. Я знаю молитву матери. Слушайте внимательно, я вас заранее прошу прощения, быть может быть время вспоминать, а я бы вспомнил. Помню все мгновенно, деревню нашу дом, отца и мать. Отець і мать мені часто говорили, Сіночек милий, к Богу оборотись, ежедневно обо мне молились, но я любил совсем иную жизнь. Вино, друзья и сотни развлечений Мне услепили душу и глаза И услепленным с диким наслаждением Смотрел я в рюмку, а не в небеса Молитвы, молитвы для меня страшнее яда были О Боге, о Боге я и думать не хотел Летели дни, я жил в грозе и пыли И думал я, что это мой дело. Мне не забыть, наверное, и навеки тот страшный день, да, страшный день, отец мой умирал. Из материнских глаз слез вытекали реки, а я стоял, хмельной и хокотал. Ну где же Бог твой? Что ж Он не спасает, он исцелитель, что ж ты не встаешь? Без Бога люди также умирают, и Ты, Отец, как все в земле сгниешь. Он улыбнулся. І сказав сердечно, Я жив ще, но ти, синок, мертвець, но знай, що мертвим ти не будеш вечно, і вскорі воскресить тебе Творець. Отца похоронили, мать молилась, в троне молилась у душе моєї потоки сльоз, що за мене пролились, я буду помні до скончені дней. Но тогда я думал по-другому. Была против ней мать мне с каждым днем. И вот однажды я ушел из дома глубокой ночью, словно вор тайком. И закричал я, вот она свобода. Теперь я волен в мыслях и делах. Не знал тогда я тот что жизнь болото. Ступил на кочку и увяз в грехах. И жизнь меня как щепку закружила в водовороте суеты и зла. Вначале хорошо кружиться было, но вскоре закружилась голова. И вскоре стал ужасной, страшной мукой. Мне каждый круг и каждый поворот. Я волю напрягал ум и до боли руки. Но жизнь водоворот, водоворот. Вино источник зла и тысячи лишений, приятный кругом многих потопил. Но есть источник жизни и спасения. Не пил я из него, а из бутылки пил. Какое лживое живое, обманчивое слово, в водовороте есть и этот круг. А если б жизнь моя могла начаться снова, со мной бы был единственный и самый лучший друг, круг развлечений, в золоту одетый, как я руковод, меня наслепил. Я был слепцом, не видел рядом света, и в страшном мраке по течению плыл. Ну, кто же мог спасти меня от смерти, от всех кругов лікущих так на дно? Ні чоловік, ні человек поверьте, ответьте хто же, ну ответьте кто. Метал все не находя ответа. И вот однажды летом сильный дождь. На улице я друга детства встретил. Увидел земляка, почувствовал я дрожь. Представ предо мною милый образ. Глаза печальные, мокрые всегда. Забил из сердца, задружал мой голос. А вырвались бездушные слова. Ну как там мать? Наверное, уж давно мне прокляна. Хочу заехать, сюда мне времени хватает, то работа, то дела. Дела, работа, помолчал бы лучше, твои дела мне трудно угадать. Я расскажу, но только сердцем слушай о том, как позабила тебя мать. Когда ты скрылся, мать твоя от горя, вся посидела, вид тобой жила. И каждый день с невзгодой с лютой споря Шла на распутье и тебя ждала. И руки простирая свои к Богу, Молясь во имя пролитой крови, Она стояла, влитая в дорогу Столбом надежды, веры и любви. Но когда стоять было не в силах, Куда она в пустель совсем слегла, Кровать к дну подвинуть попросила, Смотрела на дорогу и тебя ждала. Його слова стремительным поривом з душі сорвали ровнодушє враз, я и прошептав пугливу, скажи, що с ней, вона жива сейчас. Сейчас? Сейчас, не знаю, Уезжал, дышала, в бреду шептала странні слова. Синочек, милий, ти прийшов, я знала. а ты работа говори, дела. Я побежал подстегнутый, как плечу, одним желанием жгучим, как огонь. Увидеть матч, не опоздать, успеть бы, упасть пред ней, раскаяться во всем. Вокзал и поезд, но одно ли слово, в висках звучало молото сильней. Хотел я думать, но напрасно снова я слышал лишь одно скорей. Одвоє став, я вийшов отволонення, мене трашло, і што то ж гло внутрі. Я вночі шагнув дрожащою і страшною ченю от пламені горевшого внутрі. Знакомая дорога і дерев'я. и только незнакомый из сердцу стук. Вот кладбище, за кладбищем деревня, могилы. И отца я вспомнил вдруг, и ноги как-то сами повернули, и в тишине зашились в листвой, меня к его могиле потянули за заброшенной тропой. Я шел до боли, напрягая зрение, склоненная березка, значит, здесь». Впервые в жизни встал я на колени, прижал щеке холодный мокрый крест. Отец, прости безумную ошибку. Ты прав. Ты жив. Стоишь ты предо мной, твоя улыбка. А я зловонный, изгнивший мерзкий труп. Но я заботы любовью к маме с утру все прошлое и клянусь тебе. И ты, мой папа, вместе будешь с нами. А если, если мать уже в земле, и сердце снова бешено забилось, я угляделся тьма, низги кругом, и вдруг луна, окрестностью светилась, и я увидел свежий холм. И лишь луна и звезды одни знают, как я со стоном на могилу упал, и мамин холмник обнимал, рыдая, и землю по сыновье целовал. Ты слышишь, мамочка, давай молиться вместе, другая. Слышишь, мама, умоляюсь, слышишь, встань. Но холм молчал, дыша могильным тлением, В округни звука, словно мир уснул. И вдруг я понял, что мне даст спасение, И с воплем к небу руки протянул. И эта ночь после дней стала ночью, Моей безбожной жизненной ночи. Она открыла мне слепые очи, И я увидел снова чудный мир. З тех пор живу я з Господом Ісусом, моя в ньому життя і радість, і чистота, І тисячу раз сказати не побоюсь я, що я не мислю в житті без Христа. Когда я вижу пред собою картину, заплаканную, сгорбленную мать, рядом гордого напищеного сина от всій душі мені хочете сказати. Ви матері имеющие сина, прострійте ваші руки к небесам і знайте, що молитви ваші сильні і после смерті делать чудеса. Вы сыновья и дочерья забивши о Боге. взгляните на болячкуся мать и станьте рядом, Чтоб в своей дороге вам эти слезы не пришлось пожать. Берегите жизнь, такую фразу каждый день могу читать и слушать. Но, нас, но встретить я не смог ни разу. Осторожнее, берегите душу. Мир стремится к улучшению быта. Лучше есть, иметь красивый вид. А душа заброшена, забыта, голоднеет, плачет и болит. О душе заботяться не часто, хоть кричат у вищій красоті, ну а ей хотілось би участя. А душа стремится к висоті, топчут душу, розпинають душу, убивают в неї ростки добра. І сьогодні не жалеє рушать то, що строїли з трудом вчера. Где-то там внутрі у человека есть душа, прекрасна душа, єч шума атомного века, Все трудней становится дышать. І вона изранена, избита, збита, у мірі злак діло суета, человеком занятым забита, і друга доброго Христа. Берегите жизнь, таку фразу. каждый день могу читати і слушать, но наскільки б легше б стало б сразу, если бы люди вспомнили. про душу. Да благословит Господь это служение. Да благословит сыновей и дочерей это нашей сестры. Да благословит Господь благословением в небесах и Да благословит навеки мужа и Да благословит весь народ свой, стоящий пред лицом Господа. Склонимся и, мои дорогие, сердцем своим посочувствуем этому всему. Скорб, кажется, Невинушимая скорб і торжество одновременно, вона у небесах, вона у вірі, вона в, в битві оказалась переможницею. Хвала Господу на веки Амінь. Ми маємо сьогодні таке особливе служіння, яке на цій землі, думаю, що часто трапляється, розлука. Смерть, євангельське служіння, слово Боже звучить, співчуття звучать. То є нормальні людські речі і дається надія від Бога кожному серцю, кожній людині, яка пішла за Господом Ісусом. Шановний брат Василь, ваших семеро синів, четверо дочок, до всіх звертаюся. До внуків ваших і до правнуків прийміть співчуття і від нашої церкви Святої Трійці, де членами церкви є ваш син Євген, його сім'я. Ми співчуваємо вам, то є непростий момент, коли ми розлучаємося з тим, з ким десятки, десятки років разом прожили в любові, в єднанні і з тим, хто народив нас. Виростив, викохав, виховав, а тепер залишає нас нелегко і непросто це робити. Але це, як Біблія каже, путь всієї землі. І ми маємо прийняти, як від Господа, і цей момент, і достойно його пройти і пережити. Мою долю Бог поєднав також з Башлицькою церквою. І рівно 30 років тому, 9 жовтня, в такий сонячний день, 9 жовтня, відбувся шлюб церкви села Башлики, наш шлюб. І через 30 років я сьогодні стою в Башликах і маємо похоронне служіння. похоронне служіння. Ми разом проживали, я деякі роки проживав тут, в Дубищі, і в Башлицькій церкві трудився, що міг із хором, і з молоддю, і разом. І з вами, браття і сестри, переживали прекрасні моменти, разом плакали і скорбіли, і радувалися, тому що з Господом перемагали, перемагаємо і переможемо. Слава Богові, Слава. і пройдемо, бо Бог дав нам щасливу долю. І далі ми разом із і вашими дітками, і буває, що і вас тут навідуємо. Приємно жити разом, але коли смерть вривається в наші будівлі, не зовсім просто. Ми маємо разом і цей момент пережити, хай Господь дасть надалі сил духовних, живу віру з надією пройти в земну дорогу до кінця. Вчора в нас було служіння, молодіжне, вечірнє, і щось я задумався за сьогоднішнє похоронне. І мені прийшло на серце місце писання. Про яке сьогодні говорить кожний проповідник. Послання до єфесян, шостий розділ, спочатку такі слова: діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі, і щоб ти був на землі довголітній. Я так подумав, а при чому це місце писання? Мама вже померла. Що можна дітям сказати з цього? Шановні діти, всі шановні діти віруючих батьків, послухайте навіть тоді, коли мама померла, ви пам'ятаєте слова матері. І сказано тут: слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Це до кожної дитини. Слово ось це звучить сьогодні слухатися своїх батьків. Бог знає вашу долю. І Господня воля, покаяння кожної людини на цій землі. Це найбільше щастя життя, як сьогодні ми чули, і це конкретно говорить Святе Письмо Біблія. Читаю ще один текст святого Письма Євангелія від Івана, 3 розділ із 16-го віршу. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі, бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Такий текст Святого Письма для наших сердець. Я взагалі хотів би сказати, браті і сестри, шановні слухачі Євангелія, одну думку. Для чого людина живе на цій землі? Одне запитання. Для чого ми тут живемо? Наші брати і сестра Поповичі, які приїжджають до нас із далекої. Країни Сполучених Штатів на три місяці, бо більше не можна, і вони постійно стають по базарах, по вокзалах, на площах і цілими днями співають і проповідують. Благо в нашій країні є такі прекрасні можливості. І вони стають і співають і проповідують цілими днями три місяці. Дощ не дощ, Стають і проповідують. І одного разу вони сказали: ви знаєте, ми не розуміємо тих людей, які Вранці встають і на роботу. Ввечері приходять наїлися і лягли спати. Вранці встають і на роботу. Ввечері прийшли, наїлися і полягали спать. І знову вранці на роботу. Для чого ми живемо? Ми не закликаємо не працювати. Навпаки, Біблія каже, що кожен християнин має бути працьовитою людиною. Суть не в тому, суть в тому. Що кожна людина, покликання від Бога, має пізнати живого Бога, покаятися в гріхах і поєднатися із Господом, і тут на землі для радості і блаженства.